Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні хочу приготувати рулет смачний, запашний, із начинкою з домашнього яблучного повідла. Ось таке чудове густе повідло в сезон я зробила з домашніх яблучок. Ще в нас раніше на цю випічку називали штрудель. Гарний завиванець, як зараз модно казати, солодкий. І для цього я використаю 30 грам свіжих дріжджів. Також я взяла по 150 мл молока жирного домашнього і води. Також 100 грам вершкового масла. У мене два яйця, тут жовточок, а тут яйце і білочок. Також ванільний цукор, звичайний цукор, ну і, звичайно, борошно. І так, для початку я нагріла водичку і перелила з пластмасового стаканчика в чашку, бо нагрівала в мікрохвильовці, і нагріла молоко, і водичку нагріла. Далі до дріжджів я додаю трошки цукру, тепле молочко, розминаю дріжджі. Ось так гарненько розімняла дріжджі. І дам можливість підійти дріжджам. Накрию їх полотенечком і залишу на деякий час. Ну, а поки наша пара підходить, я просію борошно. Хочу сказати, що для дріжджової випічки всі продукти повинні бути кімнатної температури. Також додаю цукор. Все роблю, як кажуть, на глаз. Хочу, щоб випічка була смачна, здобна і солоденька. Поки що поклала 3 ложки цукру. Також відправляю ванільний цукор. Тим часом дрожжі почали діяти. Ось піднялись такою чудовою шапочкою. І я відправляю їх до нашого борошна. Заодно відправляю тепленьку водичку, тому що, повторюсь, молоко домашнє і досить жирне. Тому я взяла напополам з водичкою.
Далі відправляю яйце і білочок, а це яйце буде для змащування виробу. І щоб воно не завітрилось, я його поки що ось так прикрию. Далі відправляю вершкове масло, яке я підігріла. І все гарненько розмішую. На даному етапі попробувала і бачу, що треба додати цукру. Додам ще ложки 3. Хочу, щоб випічка була солоденька. Також додаю дрібку солі. Ну і далі, коли вже всі продукти об'єднались, далі додаю борошно, ще просіваю. І далі замішую наше тісто. І ось тісто у мене такої консистенції, поки що більше борошна додавати не буду, воно постоїть і текстура тіста зовсім поміняється. Далі нам потрібно залишити тісто в спокої, щоб воно підійшло. Я набрала в каструльку, я не один раз показую такий лайфхак, як я підігріваю наше тісто. Набрала в каструльку води не гарячої, не кип'ятка, але доволі теплої. І набрала води так, щоб ось ця ємність, дно не торкалося водички, а щоб стояло ось так, тільки зверху. Ложку я вийму. Тісто в мене стоїть на каструльці з теплою водичкою. Я накриваю і залишаю в спокої. Ну і поки підходить наше тісто, мені попали на очі, так сказати, горіхи. Звичайний домашній волоський горіх. Я їх блендером ось за декілька натисків подрібнила. І додаю мелену корицю. Це буде чудове доповнення до нашого пирога. І ось так гарненько розмішаю. І це буде доповнення чудове до нашої начинки. Ну, а тим часом, о, чудово! Наше тісто підійшло два рази. Витираю знизу вологу. Каструльку з теплою водою прибираю. Наше тісто ось таке чудове, ще трошки потрібно додати борошна.
Ось так роблю по краях, щоб зібрати наше тісто до середини. Припиляю руку борошном і далі буду замішувати уже рукою. Ще трошечки додаю борошна, але головне, щоб тісто не було тверде, не перемісити. Борошно потрібно зараз додавати обережно, по чуть-чуть. Ось уже не липне до рук, тому борошна вже достатньо. Тепер гарненько вимішую наше тісто. Далі я посипаю робочу поверхню борошном. Беру половинку нашого тіста, іншу половинку накрию полотенечком, щоб не завітрилось. Присипаю наше тісто зверху борошном, качалочку теж борошном і розкатую пласт. Ось такий гарненький пласт, тоненький, я розкатала. Далі я розподілю наше повідло. Ось так розподілила повідло. І далі посиплю нашими горішками, які в мене із корицею. Ось так щедро присипала і горішками. Далі я починаю завертати наш рулет. Стараюсь це робити щільненько. Тут края защіпую.
І бока підправляю. Далі я підготувала форму. Застелену вже застелила пергаментним папером. І ось так трошки, щоб у мене умістилось у нашу формочку. Ось так обережно беру, переношу. Гарненько розправляю. Ось так. Так само роблю з іншою половиною нашого тіста. І ось мої два рулети вже готові. Щоб вони не розповзлись і не були широкі, а піднялись уверх, я з фольги зробила ось такий рулончик. Викладаю, щоб наші рулетики піднімалися вверх, а не на бока. І знову ж таки залишаю, накриваю, залишаю підходити нашим рулетам. Даю можливість це зробити. І ось мої пироги підійшли. Духовочка в мене розігрівається, вже майже нагріта. Тут у мене був жовточок, і я додала декілька ложок молочка. Все гарненько розмішую. І буду змащувати наші струдлі. Ось так гарненько змазала і відправляю в духовочку випікатися при температурі 180 градусів. І ось мої пироги спеклися. Ось такі чудові, один навіть тріснув, такі рум'яні і красиві. І ось я їх виняла з противень, навіть один трошки надламала. Тепер беру звичайною холодною водичкою. Ось так їх змащую. Так завжди робила мама. Вони потім м'які, чудові. Накриваю полотенечком, накриваю іншим. І так ще залишаю, ну, хоча б на хвилин 20. Ой, як чудово пахне в мене на кухні. Знімаю всі полотенечка. М'які мої пироги.
І ось пироги я перемістила на підносик і розрізала. Ось такі м'які, чудові, запашні, начинки багато, на кухні неймовірний аромат. Ось так нескладно зробити смаколики до чаю, до кави, до молока. І, як бачите, досить великі гарні пироги в мене вийшли. Подяка вам за ваш перегляд, за ваші лайки, за поширення відео. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей!